У, ти що жара? Піпець, блін. Ну і погодка. Всім, до речі, хлопчики, привіт і дівчата. Я давно не був на каналі, не був я давно через певні причини. Були справи важливі, були сімейні справи, були справи на роботі різні і так далі. Я не працював у таксі уже майже неділі, ой, які неділі, місяці два. Останнє моє замовлення було зроблено ще у травні. Ух, я ж переживаю. Зараз на годиннику 13:45, сьогодні понеділок. Взагалі в мене сьогодні виявився вільний час, і я вирішив покататись по місту. Я, чесно кажучи, вже насправді давно не їздив по місту. Я бачив, там багато йде ремонтів, багато якихось змін у русі, але я хз, що воно як. Я не знаю взагалі, як зараз робота. Я знаю одне, що зараз дуже жарко, капець, як жарко, і якось треба попрацювати. Попробую попрацювати декілька годин. Головне, щоб не було дощу, бо в мене ворсові коври. Печально буде, якщо мені їх запісяють, закакають. Давайте попрацюємо, скільки попрацюємо. Я дуже радий всіх бачити. Сподіваюсь, мене також дехто радий бачити. Може, дехтось не дуже, але то не суть. Коротше, всім привіт, погнали працювати. А, до речі, ще одна така важлива новина. Стартую я тепер не з Оболоні, а з Політехнічного інституту. Як звідси йде робота, як сюди добиратись додому, як звідси виїжджати, я взагалі не шарю. Тому для мене, ну, знаєте, сьогоднішня зміна, вона така, типу, як повернення, типу, в таксу, але все, типу, з нуля, реально. Зараз багато що змінилося і в таксі. Тому, знаєте, для мене ця зміна, вона, типу, така, як перший раз в перший клас. Тому навіть аж цікаво, що зараз вийде, чи взагалі я отримую замовлення, чи ні. Ну, чесно кажучи, я вже сижу хвилин 15 на жарі, доволі таки жарко, і поки що так от.
Я сказала, стартуем!
Так, коротше, що ми бачимо? Коефіцієнти горять. Я вибачаюсь за дуже сильно світить сонце. Яркость на телефоні вже максимальна, тому, хлопчики, коротше, вибачайте. Коротше, горять коефіцієнти, ніхіра немає замовлень. Уклон я включив кнопочку ось таку. Коротше, я увімкнув так, щоб було по комфорту, типу, але я хз по чому там воно мені залетить. І увімкнув Bolt Комфорт. Коефіцієнт, коротше, у нас 1,1. Нічого не заходить. Може, гібле місто, може, гіблий день, може, я щось не шарю.
Але по факту, як воно є, я стою, я ще нікуди не поїхав, я не тронувся. Ефір стріляє, але я вже стою 20 хвилин. Жарко, я вже жарюсь, чувствую. Так, ну що, взяв я замовлення по болту, по комфорту. Прийшло на Оболоньку. До речі, я там уже не був давненько, зараз поїдемо, потусуємось там. За 300 гривень, 12 кілометрів написав болт, коефіцієнт 1,5, і їдемо, коротше, туди. Потім звідти ще кудись. В принципі, як і завжди. <laughs> Шутник, б. Так, звільнився я на Оболоні. Коротше, 302 гривні, дали 310, чи навіть 8 чаюхи. Ну, в принципі, непогано. Моя перша чаюха таксішна за такий час. Я тут, знаєте, що помітив, що на вулиці затягують хмарки, тому, можливо, зараз ще й піде дощик, чого б дуже не хотілося.
A few minutes later.
Я думаю, що ви бачите, що йде дощ. Це якраз те, про що я казав, що якщо він піде, це будуть гайки. Якраз ці гайки і настали. У мене коври ворсові. Я не хочу їх потім на сонці висушувати. Блін, і коротенький відос, да, получиться, якщо я зараз закінчу. Ну да. Одне замовлення тільки зробив. Коротше, для вас зараз пройде один щелчок моїми пальцями, а насправді це вже буде інший день і інша зміна. І так, уже інший день, вихідний, субота. З моменту перших двох замовлень пройшло вже дні 4, мабуть. Але тим паче я виїхав дозняти цю зміну. Зараз на годинку 11:58. Я, як завжди, стою, чекаю. Я тоді не міг виїхати хвилин 40. Наразі, я не знаю, коефіцієнти в Uber горять. Я включив Uber та уклончик. Можливо, ще включу Bolt Comfort. По уклону у мене такі фільтри стоять 82 за 3. Мінімально, наступний кілометр 12 місто, а так, якась фігня приходить. А за містом 14. Також ще включив один фільтр, такий як від 200 гривень, і ціна за один кілометр 12,5. Тому якось так от будемо чекати замовлення. Наразі мені Uber також прислав промку, там, по-моєму, що то 900 гривень за 50 поїздок. Он, бачите, 6 кілометрів подачі мені шле, ідіота кусок. Коротше, прийшла мені знову промка, я її підтвердив. Ну, побачимо, якщо буде більш-менш часу багато, то вільного, то я і попрацюю. 5,2 прийшла подача. Коротше, отак от буду відміняти сидіти, поки не прийде замовлення. Як прийде замовлення, я на нього поїду. Стоїть у мене у дворі Tesla Model X. Кожен раз, коли я заходжу у двір або заїжджаю, вона завжди на зарядці, завжди, тупо 24 на 7. Я навіть не знаю, чи це практично взагалі так часто заряджатися, чи все-таки може краще вибрати старий добрий двигун внутрішнього згорання чи возгорання. Поправте мене в коментарі.
Так, ну що, я нанив на замовлення. Це прийшов Uber Comfort з вулиці Старокиївської на Миколи Бажана, Калянчика Бажанчика. Тому зараз поїдемо туди, Познячки, чи це Сакарки, я не пам'ятаю. Давно не був на лівому березі, аж навіть засумував за ним. Зараз поїдемо на лівий берег для того, щоб звідти поїхати ще кудись. Головне, щоб мене зараз ніхто тут не захреначив на виїзді на Берестейський проспект, і день буде гарним. Подаюсь, коротше, на замовлення 2,7 кілометри. Це для мене капець як нетипово, бо я зазвичай подаюсь там 500 метрів, кілометр, півтора максимум.
4, 5.
А зараз я стою в такому дворі дебільному, що я не можу тут і навіть подачу якусь гарну вицепити, тому доводиться їхати так далеко. Просто що це Uber ще й комфорт, і там ще й тариф, типу, я глянув за 20 кілометрів 270 каси, чистої норм, коротше. Їду на замовлення, прям так аж такий мандраж, я трошечки вже відвик від цього всього діла. Ну, я думаю, зараз одне, два, три замовлення, і ми вже повернемося в наш звичний таксішний станчик.
4, 5.
Так, друзі, звільнився, коротше, я на Позняках, походу. Цей заказ 275 гривень каси. Ось він. Дзинь, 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 дзинь. Тільки що, кстати, їхав під мостом Патона, там, коротше, був такий затор. І така була ситуація, що всі почали різко гальмувати, і один, коротше, штемп прямо у мене на очах догнав другого в жопу, прям так.
В'їбав.
Треба бути уважнішим, да? Особливо в Києві.
Конечно, да.
Чесно признатись, я засумував за такси. Мені зараз по кайфу катаєшся собі, оці довбануті водії на дорозі, всі сигналять, всі комусь там подрізають. Ти тупиш, вони туплять, ви друг друга на нерви висаджуєте. Блін, ну це ж просто таксішна ця водійська романтика, це ж просто кайфуша. Я прям реально засумував за цією фігньою. І мене прям дуже сьогодні було бажання працювати. Так що, блін, чесно, ця зміна в мене реально для душі. Сьогодні я той самий таксист для душі. Так, звільнився, коротше, біля вокзалу. Завершуємо замовлення. Клієнтка не здрасте, не до побачення. Став їй 3. Хай учиться гарним манерам. Затори просто кінські, просто мега кінські. Витрата росте, блін, як не знаю що. Я, коротше, аж уже ж не розраховував на таку витрату, скажу вам чесно. Витрата повзе, коефіцієнтів ніхіра нема. А взагалі зараз катати уклон по голому тарифу, це треба бути повним дурачком. Коли катаєш Uber, він хоча б перераховує, але уклон... Так, за 329 гривень в Бровари, 22 кілометри. Ну, в принципі, можна поїхати. Я, до речі, в Броварах ще не разу не був, тому я... Бля...
Народ, прикиньте, поки тут з вами трендів, вже пройшов час. А що, в уклоні вже так мало часу дається, да?
Конечно, да.
Я привик, що вони 20 секунд дають на те, щоб потарахтіти. Ну, блін, ну чесно, печалька, печалька.
Ебать его в рот, блять.
Чекаємо далі. До речі, зайшло мені тільки що замовлення. Я декілька хвилин назад казав, що треба бути дебілом, щоб взяти голий уклон. Я вас вітаю, цей дебіл я його взяв, пустий уклон, ну хоч комфорт. І на Оболонь поїду, зловлю хвильку ностальгії по своєму улюбленому райончику. Все, звільнився я на Оболоньки біля, як це воно називається? Городка, коротше, тільки зі сторони не Бандери, а зі сторони хз, коротше, чого. Ну, ви поняли, да? Коротше, зараз на Почайку. Це моя улюблена Почаєчка. Я тут уже не був 100 років. Люблю її. Я тут ходив в АТБ <laughs> часто, коли тут жив. Наразі я вже тут не живу, звісно, в АТБ не хожу, але, користуючись моментом, я схожу в своє улюблене АТБ, з'їм свою якусь улюблену фігню там, вип'ю якийсь свій улюблений фіговий напіточок і поїду працювати далі. Ну, вроді норм став, евакуювати не повинні. Погляньте, та цей риночок, цей Макдональдс. Ах, тут навіть цей запашок такий бомжів і алкашів, але він такий рідний.
Чего, блядь?
Так, булку я не хочу, каву теж не хочу. О, випічка, можна щось взяти з випічки. О, візьмемо сосиски в тісті, наша класика.
Батя нормально?
До речі, поки я поставив машину, йду до машини, хочу сказати, що працюю я вже майже 3 години, заробив якусь фігню. Я дуже знову багато сьогодні перебираю замовлень. Якби не перебирав, катав мінімалочки, звісно, каса була б більша. Але я перебираю, тому все як завжди. До речі, попадаються мені сьогодні або одні бомжі, або жлоби, бо на чаюху мені навіть ні гривні ніхто не залишив. Хоча я для них тут все роблю, для них все роблю. Машина чиста, на, сервіс на, трезвий водій на, все на, а вони, блін, зажимають якихось там 100 гривень чая.
Сколько?
Люди, нельзя так, ну нельзя.
А может, пошел ты?
Звільнився я на Сирецький, вихватив я замовлення з Почайки на 125 гривень за 5 кілометрів. Чувачок дав 140, красава, дякую тобі, братік. Ставлю тобі, звісно ж, 5 зірок. Да-да-да, бачите, мої зірки, вони такі продажні. Хтось дає чай, тому 5 зірок, хтось не дає чай, тому менше. І все, наразі я біля тролейбусного депо.
Куренівського і чекаємо далі. Що думаєте, довго я тут буду стояти чи ні? Пройшло буквально одна хвилина, і мені приходить замовлення з Вишгородської на ЖД вокзал 180 гривень за 9 кілометрів. Ну, звісно ж, я поїду, тому до зустрічі на ЖД вокзальчикі. Зайшло щойно замовлення по комфорту, по уклону. Бачите, обісрав сьогодні уклон, по факту один уклон сьогодні катаю. Зараз їду на замовлення, потім буду їхати на Виноградар. До речі, прийшло замовлення і по уклону, і по Uber одночасно. Звісно, я вибрав уклон, бо там карма вже 54%, вже навіть не 55%. А в Uber, в принципі, можна скасовувати скільки ти хочеш. Тому, коротше, зараз їдемо на заказик. А далі ми, скоріш за все, теж поїдемо на заказик. Прийшло замовлення в Ворзель за 400 гривень по фільтру. Там написано «Ребенок 4 роки і 4 пакети». Ну, звісно, я не поїду без дитячого крісла, без бустеру через мільйон тисяч постів, там, де куча поліції стоїть з дитиною. І, звісно ж, я не взяв. Потім мені прийшло ще якесь одне диряве замовлення, я його також не взяв. І знову у мене карма йде по бороді. От саме по таким ось дебільним конченим заказам втрачається вся карма. По всім службам, що по болту, що по уклону. Мене це трошечки вже бісить.
Ну тогда иди нахуй.
Чи прикиньте, поплакався, понився, який поганий уклон, який він мені присилає погані замовлення. І знову він мені присилає замовлення. І мене дуже щось хвилює цей факт, не хвилює, а засмучує, чому мені тільки один уклон присилає замовлення. Bolt мовчить, Uber вообще мовчить. Так, наразі я на Суздальській вулиці звільнився. 174 гривні повинно було бути, дали мені 200. Звісно, я ставлю таким людям п'ятерочку. Тримай, братик. Всього тобі хорошого. Виставив замовлення в сторону дому, виставив замовлення по комфорту, ну, маю на увазі фільтра. Включу зараз Uber і буду щось чекати. До речі, рух у місті щось трошечки просів. Стало, як на мене, трошечки легше дихати. Я дивлюсь через ці будівництва дорог, мостів, всякої ерунди, блін, реально настільки угандонився наш рух, але по факту, що є, то є. Потрібно просто закрити рота і крутити руль, і не возмущатись, да?
Конечно, да.
Да, тому я сьогодні так і роблю, адже я все одно не можу нічого в даному випадку змінити. Тому все, я стою на якійсь вулиці і чогось чекаю.
Я знову на JD вокзалі, завершуємо поїздку. Я тут поглянув, оказується, я живу від ЖД вокзалу всього лиш в 3 кілометрах, тому я поїхав додому, я вже хочу додому. Я як людина, яка майже новачок в цій сфері, попрацювавши 6 годин, я виїхав у 12, зараз вже 6, норм, і ще в той раз я попрацював годинки півтори, тому, в принципі, яка ніяка, але зміна вийшла. Я зараз вже доїду додому, я підрахую, що я там колотнув, і я підведу ітоги. Чесно кажучи, я не фанат таких коротеньких змін, але конкретно сьогодні я щось вирішив, що, мабуть, досить. У мене пробіг 101 кілометр, я наразі тулю додому, це буде 104. Все, коротше, я вже вдома, зміна підійшла до кінця. Uber 349, Uklon 886, разом 1280, це з урахуванням чаю. Пробіг 100, там 3 кілометри. Коротше, цей відос був чисто такий розслабляючий, з поверненням мене на YouTube. Я дуже вибачаю, що я не повернувся з оглядом якогось Bugatti Chiron або там Ferrari LaFerrari, або там Porsche 9 FF. Вибачаюсь, але що маємо, те маємо. Далі трошечки розкочегарюсь, і будуть уже і зміни подовше, і оглядів більше, і ще якийсь контент. По-любому я придумаю, повірте мені. Тому, коротше, все, дякую вам за перегляд, за підписку, яку ви прямо зараз зробили, якщо ви не підписані ще досі, бо, як я раніше казав, я не втомлюсь це повторювати, що в мене багато народу дивиться без підписки. Тому давайте підписуйтесь швидко, я вам сказав. Сподіваюсь, на такий тривалий час я більше не пропаду, і відосики будуть виходити якомога частіше, хоча б як мінімум один раз у неділю. Тому все, ще раз дякую вам за перегляд. Всім пока.